Що для вас означає незалежність?
Ми тепер незалежні.
Ви тепер незалежність.
Пані Оксана, я вам даю телефон.
Мам, привіт. Алло, мам, привіт. Вітаю тебе. Говорю, вітаю тебе. Поміняли мене, все гаразд, я живий, здоровий. Надіюсь, найближчим часом вас зустріти. Багато є про що з вами з тобою поговорити, мам. Надіюсь, там вдома все добре. 2,5 роки, як не як пройшло. Ну, все буде добре, я тобі обіцяю, мам. Надіюсь, там все добре. Все, давай, тільки не плачь, пожалуйста.
Мене поміняли.
Хлопці, ще є? Так, є. Давайте, ідіть. Вас шестеро має. Когось забрали на лікарню. Андрусенко!
Все хорошо, Віталій.
Андрусенко!
Алло, здрасте, дядь.
Олег!
Как я его привез? Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну, нашел. Зачем ему там оставлять его? Рідненький наш прапор додому, на Україну.
Я весь полон мріяв про це, щоб повернутися на 24 серпня.
Серйозно?
Мене вернули додому. Артур. Ну, у мене родився брат Артур.
Дуже тяжко в неволі знаходитися там за тисячі кілометрів від дому. Дуже тяжко.
Дякую, що звільнили мене з полону, але там залишається дуже багато наших співвітчизників, в тому числі і контрактників Азову, Айдару, які знаходяться в полоні.
Емоції через край, я не знаю, хочу просто своїй дівчині Катюші передати привіт, що вона чекала це. Вона чекала мене, коли пішов служити, а чекала мене з полону, я їй дуже радий за неї.
Хлопці, ви побачились сьогодні, я так розумію?
Так. Ми спочатку були на Єленовці разом, потім ми роз'їхалися і побачилися тільки сьогодні. Тільки сьогодні побачилися.